Вітаю! Мене звати Кирило Сидоренко. Я практикуючий адвокат в сфері антикорупційного законодавства, а саме допомагаю суб'єктам декларування під час формування їхніх доброчесних декларацій. Надаю правничу допомогу у можливих випадках проведення моніторингового способу життя, повних перевірок НАЗК, а також у ризиках складання адміністративних протоколів чи порушених кримінальних провадженнях. Давайте далі розглянемо безпечні кроки для формування вашої декларації. І вам необхідно отримати відомості про банківські рахунки. Не лише в тій установі, де ви отримуєте заробітну плату, а й в інших фінансових установах, де ви, наприклад, скористалися послугами розстрочки чи отримували грошову допомогу за державними програмами. Вказані відомості вам необхідно отримати не лише відносно себе, а й відносно кожного члена сім'ї, який буде внесений до декларації. Давайте з вами наживо подивимось на прикладі Приватбанку, як можна отримати за декілька хвилин довідку про банківські рахунки. Приват24 знаходимо, переходимо за посиланням, авторизуємося через додаток Приват24, скануємо QR-код. Переходимо в розділ Послуги, довідка. В розділі Інформація для заповнення декларації. Нам необхідно обрати за 24 повний рік, сформувати, і довідка вам надходить до архіву. Таким чином, ви сформували необхідну інформацію, де будуть зазначатися всі ваші рахунки та транзакції по вказаним рахункам. Такі ж самі операції вам необхідно отримати по кожній фінансовій установі і відносно кожного члена сім'ї, який буде внесений до декларації. У разі індивідуальних консультацій в описі до вказаного відео будуть мої контакти. З радістю надам на кожне питання відповідь і побачимось у наступних відео. Все буде Україна!